Друзі, доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі, і ми собираємося, бистренько собираємося і йдемо копати. Фух, чому бистренько? Тому що виїхали вже ось після обіду, скільки вже начало другого, да, мабуть, у нас е- копати залишилось буквально дві-три годинки.
Да, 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 да.
І нам треба перелізти через оці всі хащі. За цими хащами, Серік, підожди, мою шапку візьми. Е- поле скіфське. Так що сьогодні будемо ходити по скіфам і надіюсь, що щось знайдемо. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. І ми погнали на поле. Приїдемо, як буде вже якась знахідка, то я включусь. Друзі, а забув сказати ще біля машини. Сьогодні буду копати своїм новим приладом. Будемо тестити Тесея. Тесей від магазину «Новий Горизонт». Сьогодні походимо з ним, спробуємо походити по скіфам.
Алло.
Хоча ми вже раз виходили, я не знаю, відео вийшло, не вийшло.
Приїдеш, Андрюха буде, загониш її в гараж.
То будемо копати з ним, дивитися, як він буде бачити скіфів, черняхів.
Як відкинемо, нахуй брати.
Сьогодні зараз включаємо його. Оп, включили прилад.
Да, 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 да.
І, в принципі, в мене вже все тут по настройкам настроєно. Е, мені вже прямо зразу з магазина говорили, що настроєно. Ну, я ще трошки там свої попідкручував. Так, ходимо на двох тонах. Тут, на жаль, тільки два тона. Е, чорний, ну, типу, один тон і другий цвітний чорний. Е, і двадцять, двадцять сьома частота. Е, так як наки вістря стріли невеликі, то ставлю саму максимальну частоту. Е, баланс ґрунта автоматично, ну все одно зараз відкачаю ще. Е, потім чуйка і... Що у нас тут? Чуйка, а, і всі метали. Ось гляньте. Ось так по настройкам, кому може, може буде потрібно. Так що ось так ходимо. Так що зараз вийшли на поле, гляньте, як у нас налипає все. Вообще, поки з сіріком дійшли, то вже не дуже ходить хочеться. У нас ось таке скіфське поле. Так що все, що знайдемо, те покажемо. Кстати, а кому зацікавить цей такий прилад, або такий, або якісь інші, то <laughs> вон гляньте на Сіріка.
О, отакий прилад.
<laughs> Не встигли вийти, а вже поналипало. Кого зацікавить такий прилад або інший, то силочку на магазин «Новий Горизонт» прикріплю в описі. Ладно, друзі, ходимо, включусь, як буде уже знахідка якась. Друзі, ось підійшов до Сіріка. Не так просто до нього підійти зараз. Ну, у нього перший нок.
Воно.
Гляньте, сигнал. тридцять тридцять один. Ого, та ви що? Гляньте, який нок. Вісті стріли. Це прям міні-коп'йо.
Гляньте, вообще крутезний. Та це вообще, я не знаю, піном можна знайти. А ну, не забирай, я зараз своїм приладом. Ось поки він тут, попробую, як він буде бити. Та ну, я думаю, він громко так буде бити ще. Такий. Гляньте, друзі. І він його бачить. Ну, сантиметрів, мабуть, двадцять, да?
Ну да.
Не пропустиш.
Плюс-мінус.
Ні, ну круто. Серіка, Серіку лайкос за перший його нак, який так, такі наки не то, що не кожен день попадаються, а не кожен сезон.
Раз, мабуть, в три місяці, це в лучшем случае.
Це точно, друзі, ходимо, вихажуємо тут. Друзі, знайшов сигнал, такий вроді громкий, ну, трошки прохрюкає, гляньте. Вроді більш-менш, більш-менш чіткий, тому що було вже багатенько сигналів, то копав зразу чіткий, потім викопаєш, він переливається в чорний вже, попадається. А тут гляньте, сигнал чіткий. Зараз будемо докопати з вами. Може щось нам попаде цікаве. Ну, хоча б цвітне, кольорове. Зараз. Ну, щось глибоко. Або в стороні. Ну, так як я не знаю ще приладу, то все, щось чорне. Чорне щось попалося. Гляньте, якась металева жбонь. Ну нічого, ходимо, виходимо. Щас щось знайдемо, по-любому. Винюхав ще сигнальчик. Зараз будемо в онлайні його пробувати з вами викопати. Гляньте. Дзвони прямо як в Серіканак дзвонив. Ну так як я той нак пробував, що Серік викопав. Зараз. Зараз подивимося, ну, громко дзвонить, значить не глибокий сигнал. Гляньте, сигнальчик не помінявся. Значить, є дуже-дуже великий шанс, що попадеться нам щось, щось цікаве. Тут дуже рідко, коли попадається якась жбонь. Ну, вона все одно є. Ну йде.
Не можу знайти. А, знайшов. Друзі, знайшов. Да, кольоровий сигнал. Ну це попалось. Не можу зрозуміти. Або, або якесь прясло було, або просто дробина розплескана. Да, це була дробина. Ось, ось така штука. Ну, все одно, перший кольоровий сигнал. А дзвонив прям так само, як той нак. Якщо по-чесному, я вже думав, що буде ось він. Ну, поки ні. Ладно, шукаємо. Ну що ж, знову кольоровий сигнал. Гляньте. І будемо сподіватися, що буде нак. Ох, як налипає. Вже, звісно, находились, думали, що мало часу буде ходити, а воно які там мало. Ходимо, мабуть, хвилин сорок, та вже і спина мокра, як мені, кстати, нещодавно в коментарях писали, чому у вас не зима там, чи у нас холодно, а у вас ні. Друзі. О, викопав. дев'яте січня. Сьогодні у нас і у нас плюс десять показує. Так що, так що якось так. Єсть, викопав. Гільза попалась. Не нак, но все одно кольоровий сигнал. Так що забираємо, ходимо. Друзі, я знахідку тільки що єлі знайшов. Гляньте, ось була ямка. Кинув сюди. Почав шукати, не можу знайти. Потім вже знайшов, подумав, що якийсь обломок. Її вже трошки протер, почав протирати знахідку цю. Ну, що, вірніше, від неї залишилось. Гляньте, а це нак був. Нак. Бачимо, де сама стріла вставлялась. Ось таке вістря обламане. Олов'яниста бронза. Гляньте, який колір у нього, патина яка. І дзвонило отак. Дзвонило непогано. Да, на жаль, не цілий. Ну нічого, забираємо і будемо вихожувати. Друзі, гляньте, яма яка майже в штик. І ось сигнал такий був. Під землею, поки лежало отаке, і в чорне скакало, і в цвітне. Потім викопав, гляньте. Почав роздивлятися, якась штучка мені попалась. сто відсотків щось їхнє. Таке може, може якесь прясло було. Чи не знаю що, але гляньте, з якимись узорами. І кольорове. Ладно, ось така штучка, заберемо її. І ще мені візуальні знахідки попадались. Ось таке прясло. Так воно лежало. Зверху прямо взяв, подивився, а воно, бачите, зламане, надламане. Не став уже включатись, думаю, в принципі, нічого показувати, тому що воно з втратами. І ось така цікава кераміка.
Попадалась. Кераміки тут куча, а тут іменно ось така, бачите, що за такими якимись узорчиками, щось порисоване тут, помальоване. І забрав її, тому що я ж кажу, така цікава, не кожного разу така попадається. То той забрав. Ось такі знахідки. Ну і поки, поки все. Будемо шукати далі. Друзі, гляньте, у нас уже темніє. І наконец-то, наконец-то в мене є знак. Гляньте, ось така невелика ямка була. Бив з переливом. Чорним, цвітним і кольоровим, і цим, і чорним. Викопав, гляньте, який сигнал. І вже піном його знайшов, тільки побачив, ось, гляньте. Стерчить. Зразу, відразу включився. Єсть. Друзі, єсть. Хоч один на сьогодні. Ну як, один, півтора виходить. Ось такий, ось таке вісті стріли попалось. Да, не таке, як у Серіка. Серіка вообще міні-коп'є. Ну, кричав он. Гляньте, аж де він ходить. То, в принципі, не дуже й далеко від мене. Ну, як до нього підходити, то <laughs> це, кажеться, вічність. То казав, ще один знайшов. І там ще вроді, начебто якийсь хрестик знайшов, то, то вже біля машини подивимося. Ну, а в мене ось якось так. Такий нак. Забираємо і ще ходимо, поки не стемніло, друзі, ходимо. Друзі, ось ми біля машини, робимо бистрий обзорчик. І їдемо вже додому, вже потемніло у нас. Находилися, грязі такої натаскали, що просто капець. Так, ладно, мої знахідки. Мені попався ось один такий нак. Вісті стріли, потім обломане вісті стріли. Кусок, наскільки я розумію, що це, мабуть, від прясла попався свинцьового. І ось так теж кусочок, щось, щось було їхнє, тому що гляньте, патіна яка. І ще понабирав. Кусок прясла, бачимо, був. І ще ось теж прясло, ну з втратами я його показував. І ось така кераміка, красна кераміка з узорами, з такими, з такими. Гляньте, яка гарна кераміка. Ось так я откопався сьогодні з Тесеєм. Ну, я думаю, так як це в мене який другий вихід з ним, то, в принципі, непоганий результат. І зразу, відразу по скіфам, то поки привикне, я думаю, буде далі краще. Ладно, і по Серіка знахідкам. Серік копає за еквіноксом дев'ятисотим. Йому попався ось такий малесенький хрестик. Потім сам, в самому-самому початку нак, гляньте, який величезний, ну просто, просто крутезний міні-коп'йо.
І ще далі так, так, семечка, потім малесенька семечка, двохлопасний теж, гляньте, такий порадував нак. І теж малесенька семечка. Що у тебе тут по них вийшло?
П'ять штучок.
п'ять наків і хрестик. В принципі, гарно откопали сьогодні ми по скіфам за дві чи три годинки.
За три години.
Я, я вважаю, це бомбезний результат. У вас за день такого немає. Ладно, кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.